Шекспір, Сонет 2. Коли прикрасять 40 зим чоло і зморшки замість бувшої краси, лице предстане, наче бите скло, як той бур'ян, що висох без роси. Коли ж спитають, де твоя краса, де скарб минулих і щасливих днів? Що скажуть очі в темряві згаса, чи знайдеш без ганьби потрібних слів? Хвали дістали би слова твої, коли б сказав: дитина ось моя, у спадкоємця риси всі мої, йому краса передалася вся. Яка ж тоді з'являється любов, коли в нащадках бачиш рідну кров?